Вітаю, дорогі колеги! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і я продовжую підбірку топ-9 питань по резидентам Дія Сіті. І у сьогоднішньому випуску ми поговоримо про об'єднану звітність, а саме, яка специфіка заповнення об'єднаної так званої зарплатної звітності для роботодавця, який є резидентом Дія Сіті, і в частині трудових договорів, і в частині гіг-контрактів, адже пільгове оподаткування стосується і трудового найму, і ЦПХ. Давайте почнемо з того, що Мінцифри відповіло на запитання, а які особливості заповнення гіг-контракту у об'єднаній звітності. Питання, одразу скажу, не по адресу, адже Мінцифри до того особливого відношення немає. Якщо когось і варто було запитати, так це або податково, або пенсійний. Значить, Мінцифра відповідає, що гіг-контактерів в об'єднаній звітності слід показати як за фізичними особами по ЦПХ, отак як ЦПХ. Але щодо деталей заповнення рекомендуємо звернутися до ДПС. Ну, відповідь лаконічна, коротка, але вона відповідає правді. Чому ЦПХ? Тому що гіг-контракт все ж таки по своєму типу дійсно відповідає цивільно-правовому договору. Давайте одразу тоді перейдемо до додатку 1 і спробуємо самостійно розібратись, а як показати, якщо по типу ЦПХ. Потім глянемо додаток 1, інший фрагмент, пізніше глянемо ще 4ДФ і подивимося D5. Отже, графа 16, загальна сума нарахованої зарплати, ми покажемо ту суму, яку нарахували. Це може бути велика сума, нехай 261 тисяча. Ми покажемо в 16 графі, а в 17 покажемо суму, з якої фактично буде сплачено ЄСВ. Хочу нагадати, що пільгове оподаткування резидентами Дії Сіті поширюється однаково на винагороди, які нараховані по трудовому договору, а також по гіг-контрактах. І становить, якщо ми говоримо про ЄСВ, це є 22% від мінімальної заробітної плати, 22 від 6500. То, відповідно, якщо сума 261 тисяча нарахована, то ми в 16 графі її покажемо, а в 17 6500. І далі вже будемо розрахунки робити ЄСВ саме із 6500. Але якщо все ж таки не всі критерії резидент Дія Сіті буде дотримувати, а зокрема Ті, які передбачені законом 1667 стосовно чисельності 9 осіб, стосовно середньомісячної винагороди 1200 євро, ці критерії мають бути виконані для того, щоб мати пільгове оподаткування. Якщо ж пільгового оподаткування не буде, тоді в 16 графі ми поставимо 261 тисячу, а в 17 графі не вище, ніж 15 мінімалок. Відбудеться втрата можливості оподаткувати 22 від мінімалки, але 6500 множимо на 15 і максимальна межа 97 500 в 17 графі, і з цієї суми ми візьмемо 22%. Добре. Тепер давайте глянемо ось такий ще приклад. Підприємство «Резидент Дія Сіті» нарахувало працівнику та гіг-спеціалісту винагороду 20 та 25 тисяч відповідно. І, як я вже говорила, пільгове оподаткування 22 від мінімалки поширюється на фізичних осіб, які працюють у резидента Дія Сіті і як гіг-контактери, і як трудовий найм. Відповідно, ми бачимо, що в 16 графі показуємо 20 тисяч і 25 відповідно, а в графі 17 не вище, ніж та межа, з якої ми будемо брати 22%, тобто по 6500. Відповідно, у 19 графі нічого, а в 20 нарахований ЄСВ це є 22% від 6500, тобто 1430. Йдемо далі. Якщо ми додаток 1 заповнюємо по типу цивільно-правового договору, ну не лише додаток 1, а взагалі об'єднану звітність, і ми говоримо з вами саме за гіг-контракт, отже, будемо показувати код застрахованої особи 26. Це перший момент. Тепер другий. Давайте, друзі, нагадаємо собі, що закон про ЄСВ, а саме стаття 7, частина 2, вимагає особливий спосіб відображення нарахувань, які зачіпають більше, ніж один період. І якщо, скажімо, приклад, який я взяла, 261 тисяча нарахована за період з червня по липень, там з 10 червня по 27 липня, наприклад, то незалежно від того, скільки днів припало календарних на червень, скільки днів календарних припало на липень, ми 261 тисячу поділимо на 2. Навіть якщо гіг-контракт розпочався 31 травня, а винагорода, яку ми нарахували, вона з 31 травня по 30 червня ми теж її розділимо на 2. З цього робимо висновок. Якщо ми робимо нарахування, то з наших документів, з гігконтракту, із акту, якщо ми його вирішили робити, акт наданих послуг, так, це не обов'язково, чи з інших документів, якими фіксується, яку ж суму нараховано і за який період, варто фіксувати, що нарахування є за місяць, конкретно з якого по яке число. Ось, інакше доведеться ось таким чином ділити. Відповідно, в Д1 ми показуємо у тому місяці звітного кварталу, в якому винагорода була фактично нарахована. Це якщо ми говоримо за червень-липень, ми покажемо тоді, коли буде нарахування. І далі, з розбивкою за місяцями, за які нарахована винагорода. Тобто, якщо строк виконання робіт надання послуг за ЦПД перевищував один місяць, то винагороду за такий період розбиваємо на стільки місяців, наскільки вона припадає. І ось давайте подивимося приклад. Договір укладено 10 червня і діє по 27 липня. Ось такий дикий у нас період. За цей проміжок у нас є акт. Відповідно, сума 261 тисяча. Що ми робимо? Показуємо, як ми це вміємо: номер за порядком, громадянин, стать, ІПН. Далі, графа 08, код застрахованої особи, показуємо 26. Графа 09, код типу нарахувань, зазначаємо одиничка. Одиничка означає, що ми будемо вказувати нарахування, які зачіпають більше, ніж один період. Далі, а у нас більше, ніж один період, з 10 червня по 27 липня. Далі, місяць та рік, за який проведено нарахування, червень 22 і 14 графа, кількість календарних днів перебування у цивільно-правових відносинах 20. Чому? Тому що 10 червня, а отже на червень припадає 20 днів. Далі, 16 графа, загальна сума нарахованої заробітної плати. Увага! 261 тисяча, я ділю на 2 і відповідно 130 500 показую у 16 графі. А в 17 сума, з якої фактично буде нараховано ЄСВ, я ставлю мінімалку 6500. І саме 6500 22% зазначаю у 20 графі. Такий ж самий рядочок повторяю, місяць вибираю липень 22 і днів зазначаю 27. Чому? Тому що мій гіг-контракт по 27 липня, тому 27. Далі ставлю суму 130 500 і зазначаю у 17 графі 6500, саме та сума, з якої буде братись ЄСВ. Ось таким чином.
Якщо ж критерії по чисельності 9 осіб по середньомісячній винагороді 1200 євро не буде виконуватись, мова йде не про цього конкретного працівника, а загалом по резиденту Дія Сіті, тоді у графі 17 я вкажу фактичну суму 130 500, але не вище, ніж 15 мінімалок. У нас 130 500 вище мінімалки. Відповідно, я що зроблю? Я 15 помножу на 6500 і покажу 97 500. Із цього візьму 22% і покажу у графі 20, це буде 21 450. Я сподіваюсь, думку донесла. Ідемо далі. 4ДФ. Давайте будемо виходити з того, що 261 тисяча, це за 10 червня-27 липня, але безпосередньо нарахування цієї винагороди відбулося у липні на підставі акту. Отже, в 4ДФ ми показуємо нараховано 261 всю суму у липні. Відчуйте різницю, зовсім по-іншому відображається. У графі третій виплачено ми показуємо в червні 10 тисяч аванс буцімто ми виплатили, і 251 тисяча решта у липні. Далі, нарахований ПДФО. Ну, виходимо з того, що в червні місяці нарахувань не було, і тому нараховано ПДФО прочерк, а виплачений ПДФО – це 10 тисяч множимо на 5% 500. Відповідно, військовий збір виплачений 150 гривень. Є. І ознака доходу 102, 120 ЦПХ. І другим рядочком, але уже у місяці липні, в місяці, в якому відбулось нарахування, нараховано дохід 261, виплачено на 10 менше 251. І давайте ПДФО 261 тисяча перевіримо, 5% це є 13 50, 13 тисяч 50, а перераховано, сплачено до бюджету 251 тисяча на 5% 12 550. Відповідно, військовий збір аналогічно 261 тисяча множимо на 1,5%, це є 3 915, і за мінусом 150 гривень, які ми раніше заплатили, 3 765 перераховано. Ось так виглядає 4ДФ. Тобто, ще раз, правила заповнення ЦПХ, особливість така, що якщо нараховано за період більше, ніж один місяць, ми поділимо прямолінійно на кількість місяців, і якщо б нас було з 10 червня по 1 серпня, ми би ділили на 3 і показували трьома рядочками. Наступний висновок. В D1 ЦПХ це 26 ознака, в 4ДФ ЦПХ це 102. Наступний висновок. В D1 ми зазначаємо 6500 – сума, з якої ми фактично нараховуємо ЄСВ при умові, що виконуються критерії. В 4ДФ ми беремо 5% ПДФО, і ставка 5% з працівника буде завжди, і вона буде незалежно від того, виконуються критерії резидента Дія Сіті чи ні, по чисельності і по середньомісячному доходу 1200 євро. Чому? Тому що якщо критерії не виконуються, то доплачувати до 18% буде не працівник, а роботодавець, резидент Дія Сіті за свій рахунок. І це не буде додатковим благом такої фізичної особи. Це така, <coughs> вибачте, специфіка. І тепер подивимося додаток 5. У додатку 5 подається цей додаток платником ЄСВ, якщо протягом звітного періоду, давайте нагадаємо, укладено або розірвано ЦПД із застрахованою особою. Давайте глянемо. Ось у нас є такий рядочок. Наш Клопотенко 10 червня, категорія застрахованої особи, ось тут трієчка означає ЦПХ. І зверніть увагу, що в шостій графі я ставлю 0. Чому? Тому що одиничка у шостій графі проставляється тоді, коли наш працівник, який працює або за основним місцем, або за сумісництвом, одночасно уклав договір ЦПХ. А якщо ж ми говоримо про гіг-контракт, то ЦПХ не супроводжується паралельною роботою за основним місцем праці чи по сумісництву в даному прикладі. І тому все-таки 0, хоч у нас і ЦПХ. А от в сьомій графі трієчку ЦПХ. Ну все, далі, там, де дата початку, графа 10, це 10 червня, а дата кінця 27 липня. Я думаю, що тут все зрозуміло. Ну, це так я позбирала все, що може бути, скажімо так, як специфіка для резидента Дія Сіті по гіг-контракту. А що стосується трудового найму, то там, в принципі, буде все те саме, незалежно від того, що це резидент Дія Сіті, ну просто оподаткування, яке ми сьогодні теж розглянули в частині ЄСВ і частині ПДФО. Колеги, у мене по цьому все. Якщо вас цікавить тема ведення бухгалтерії, оподаткування в сфері IT, і, зокрема, резиденти Дія Сіті, як вони оподатковуються, долучайтесь до нашої клубної зустрічі для того, щоб знати більше. До зустрічі! Колеги, запрошую вас долучитись до клубної зустрічі Дія Сіті за посиланням в описі під відео.